Для чого важливо вивчати Слово Боже, для чого важливо перебувати у вченні святих апостолів? Адже лише так можна спастись. І як перша апостольська церква, от вона перебувала у вченні святих апостолів, перебувала у вивченні Слова Божого, в молитвах, і вона була врятована. Так і зараз важливо бути цією церквою первороджених, перебувати у вченні святих апостолів, важливо бути цією біблійною апостольською церквою, вивчати Слово Боже, бодрствувати і молитись, адже лише так можна уникнути цих всіх кар, які грядуться на цей світ. Адже ну, Бог, він дає час кожному. І це, про це написано у Біблії, що будуть війни, будуть голодомори, ну не той час кінець. І ще перед приходом Ісуса Христа повинні відбутися певні події. І для того якраз потрібно вивчати Слово Боже, для того, щоб бути в світлі, для того, щоб розуміти. Амінь.